У січні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року помер Ленін. І в партії почалася боротьба за владу, яка швидко перетворилася на нескінченний парад звинувачень і чисток. Спершу головним ворогом назвали Льва Троцького, організатора Червоної армії, і в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році його вигнали з ес ер ес ер. Але невдовзі колишні союзники Сталіна Каменєв, Зінов'єв і Бухарін теж стали ворогами народу. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році їх заарештував нарком Генріх Ягода. Та логіка системи вимагала нових жертв. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Ягоду самого заарештував Єжов, розпочавши Єжовщину з мільйонами репресованих. Але й він у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році став агентом ворога, і його замінив Берія. Після смерті Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Берію швидко ліквідували як шпигуна. Жуков організував його арешт, але й сам невдовзі потрапив у немилість Хрущова. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на двадцятому з'їзді Сталіна оголосили злочинцем, а його найближче оточення – змовниками. Хрущова згодом відсторонили у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році як авантюриста. Настала епоха Брежнєва, яку після його смерті вже називали «застоєм». Двоє наступних керівників, Андропов і Черненко, залишилися малопомітними у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році прийшов Михайло Горбачов із гаслом перебудови. Він заявив, що вся партія була пронизана догматизмом і взявся рятувати країну. Але його реформи призвели до краху держави у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а сам він перетворився на символ зради. Цей кривавий ланцюг боротьби за владу мав ще одну закономірність. Чим вище людина піднімалася в партійній ієрархії, тим більшою була ймовірність, що її оголосять ворогом. Від Троцького до Горбачова всі радянські лідери врешті ставали винними у трагедіях і провалах системи. Радянський Союз жив у постійному пошуку ворогів, і зрештою ворожою виявилася сама система, яка знищила себе власними руками.